Вони докладають надзусиль, аби навчитися жити по-новому. Захисники, які зазнали важких поранень у боях і пересіли на крісла колісні, відновлюються в Рівненському шпиталі для ветеранів. Заняття готують ефективні та цікаві, аби захисники не лише зосереджувалися на відновленні, а й спілкувалися між собою, підтримували. Одне з таких бачила Катерина Курбанова.
Працюємо! Раз, два, три! Інтенсивно!
Ці заняття з кросфіту для пацієнтів, які відновлюються після травм. Кожен робить те, що йому під силу.
Працюємо над всіма групами м'язів, які потрібні для того, щоб в майбутньому абсолютно вільно себе почувати на кріслі колісному.
Працюють за принципом дві хвилини вправ, одна хвилина на відпочинок та зміну тренажерів. Такі групові заняття ще й допомагають бійцям соціалізуватися, розповідає Дмитро. Чоловік жив у Харкові, працював суші-кухарем, а коли отримав повістку, став до лав Збройних сил. Воював на Курщині.
І коли побачив Росія і все розбите, думаю, ох ти, куди ми їдемо.
Там і отримав поранення від скиду з ворожого дрона.
В глазах потемнело, упал. Через секунду пришел в себя, но уже как бы не чувствую тела. У меня ничего не болело. Ну, мне не больно было вообще ничего, как бы, ну, просто что не могу пошевелить и все.
Після кількох операцій медики повідомили Дмитру, що стати на ноги шанси малі.
Полностью лежал, я вот тогда даже не садился. То есть меня первый раз так посадили, у меня в глазах потемнело, так вот я, ну, я не мог даже сидеть. Ну, а сейчас как бы тут, тут езжу, на этой штуке езжу, там пересаживаюсь, то есть, ну, э, больше сил стало.
Таких результатів вдалося досягти за три місяці роботи з реабілітологами Рівненського шпиталю ветеранів війни. Дмитро вчиться бути самостійним уже на кріслі колісному.
Тяну, тяну. Потилицю до мене тяни.
А це Олексій. Після травми чоловік не відчуває половини тіла та завдяки таким вправам намагається додати сили рукам. Повномасштабну війну він зустрів у Ірпені, звідти евакуювався на Закарпаття та згодом пішов захищати країну. Бойові завдання виконував на Харківщині, ворожі позиції нищив зі сто двадцятого міномета.
По три, по чотири атаки за сутки ми відбивали. Постійні обстріли, вибухи. От. Було страшно, було, ну, незвично. Він відповідає за цю частину.
Пригадує день, коли дістав поранення.
Ми два постріли зробили, а на третій вже прилетіло до нас. Мене одразу бочину так все обстріляло осколками. Ми попадали, контузія, ти нічого не бачиш, нічого не, не чуєш.
Осколок уразив хребет, ноги відмовили і звикнути до цього було непросто, розповідає Олексій, та не зневірюється і докладає надзусиль під час реабілітації.
Є люди, які будуть, по-перше, дивитись на вас і бачити крісло колісне, а потім вже вас. А є люди, які будуть бачити зразу вас, а потім вже крісло. То в мене, слава Богу, там дев'яносто дев'ять відсотків оточення, вони бачать мене зразу, а потім вже крісло. І це якби надихає.
Адже окрім фахової допомоги, завдяки підтримці рідних і друзів теж можна долати труднощі і вірити в себе. І це також один із головних аспектів реабілітації Запевняють захисники. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.